Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. Продовжуємо воювати на Бахмутському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, хто підтримував нас весь цей час. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на FPV дрони камікадзе, на дрони для ведення розвідки, а також на підготовку до зимової кампанії. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Telegram та Patreon. Долучайтеся. Друзі, донатьте TERRA, донатьте Збройним силам України, підписуйтесь на наш YouTube канал та розповсюджуйте це відео. Тільки разом переможемо. Слава Україні!
Вітаю! Це Влад, серія інтерв'ю «Грім з неба». Ми сьогодні знаходимося на південних околицях Бахмуту. І з нами сьогодні Абдула, командир підрозділу TERRA. Це 3-я окрема штурмова бригада.
Танк Т-90 спалили. Красавчики. Все нормально. Все нормально. Это выход.
Це вихід, да.
Влітають в буханку збоку, в двері, а кацап знімає це на фотоапарат. Ну, не фотоапарат, на телефон. Він так от з телефоном дивиться. На війні мотивація і бажання, воно є першочерговим. Чи варто вбивати двох або трьох кацапів цим дроном? Безумовно, варто.
Вітаю. Скажи, будь ласка, тоді нашим глядачам, як тебе звати, чим займаєшся і як ти дійшов до того, чим займаєшся зараз.
<laughs> Докотився до такого життя, так хотів сказати. Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Зараз підрозділ працює у складі 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Як докотився до такого життя? Ну, все, в принципі, було нормально. Я готувався їхати за кордон на змагання по хард-ендуро, по мотодисципліні. Думав, що так і станеться. Але тут 24 число, починається війна, а так вже склалося, що до цього в 2014-2015 році в АТО я також приймав участь у початку, можна так сказати, цієї війни, бо війна насправді одна і та сама, просто стадії різні по напруженню. От, і якби дехто із друзів питав мене, чи якби, як я це обрав. Ну, насправді я обрав це ще тоді, коли я в 14-15 в складі батальйону, а потім полку Азов приймав участь в боях за Маріуполь, за Широкіно на тому напрямку. Вибір був зроблений вже тоді. І, власне, це просто продовження того вибору. Якось так потрапив.
А як?
Взяв автомат в руки і пішов.
Як від людини з автоматом в руках, яка займалася там штурмами, ти перейшов до командування саме БПЛА?
Насправді, це зумовлено пошуком шляху, на якому я можу бути більш ефективний на війні. Якщо в 2014 році, 2015 році Я був розвідником, і компонента, яка вирішувала, хто крутіший, ми чи вони, це була оптика, так, прибори нічного бачення, тепловізори для враження снайперських гвинтівки, тобто таке все, знаєте, те, що вважається дитячим на цій війні. Тоді це було ефективно. А на цій війні все трошки інакше, засоби інші, зараз це артилерія, зараз це безпілотні засоби, авіація, ну все набагато більш серйозне. І тому на шляху от пошуку, що я можу саме ефективно робити на цій війні, щоб знищити побільше кацапів, щоб вона пошвидше закінчилась перемогою і поїхати додому собі і продовжити готуватися до мотозмагань, знаєш, от відновитися на тому, на чому закінчив. От, я так проаналізував і зрозумів, що це авіарозвідка.
А от загалом у тебе, ну, так, реально такий досвід великий, і як розвивалося? Тобто ти бачиш, як було тоді і як зараз оце весь напрямок БПЛА, FPV і те, що, ну, наразі є.
Дуже стрімкий розвиток. Це, можна сказати, така революція. Вона загалом, це загалом є революційний феномен взагалі в світі, так, і ну, у військовому мистецтві, у військовій науці, у військовій справі, зокрема. Зараз безпілотні літальні технології, так, ну і наземні також, ну, мабуть, літальні в більшій мірі, є просто невід'ємною компонентою сучасної армії і ведення бойових дій. Ти можеш назвати будь-який вид військової активності, так скажу більш загально, і додай до цього дрон-розвідник, і він стане краще. Так? Снайпер плюс дрон-розвідник. Краще, краще. Артилерія плюс дрон-розвідник. Інженери плюс дрон-розвідник. Навіть пошук КСП, так, коли служба КЕС займається пошуком бази для батальйону, бригади, і там потрібен дрон-розвідник. Пролетіти, подивитися, що зверху, подивитися з тепловізійною камерою на теплові сигнатури, як воно виглядає, як це може побачити ворог свою тепловізійну камеру. Так, це стало фактично невід'ємною компонентою. Це я говорю про дрони розвідувальні. А якщо говорити про дрони, які наносять безпосередньо враження, такі як там дрони для скидання боєприпасів, FPV-дрони камікадзе, ну це взагалі суперінновація. Тобто є танк, який важить багато тонн, який коштує багато грошей. Ну, танк, який був основним засобом наступу, і всі так це бачили, і такою машиною смерті і домінування на полі бою. Прилітає невідомо звідки, керований пілотом, який сидить теж неясно де FPV-дрон. Ну, не буду брехати, що він спалює цей танк, танк спалити не так просто, як здається, але він виводить його з ладу. Насправді практика показує, що одне влучання FPV-дрону і екіпаж покидає танк і тікає, а добити його або там уже затрофеїти – це вже діло таке. І, мабуть, навіть важливіше – це невід'ємна компонента системи управління. Сидить командир бригади на КСП, верніше на командному пункті, Ну, він же не бачить, що там відбувається, він має якісь донесення. Я собі уявляю, як було складно воювати в часи до цього, коли не можна було подивитися. Просто донесення по радіозв'язку. А зараз він це все бачить своїми очима. І він це все бачить, і він приймає більш якісні рішення. А все ж починається, ну, вся війна, будь-який маневр бригади починається з рішення командира, як це має відбуватися. Ну, якість рішень виростає в рази. Інструментом для прийняття цих рішень зараз в багато чому є якраз сучасні засоби авіарозвідки. Ну, а враження бойовими дронами – це взагалі вже якесь мистецтво переросло. Вже і так, і отак кидають ці воги по кацапам. От, прям любо-дорого дивитись.
А використання дронів вночі, от FPV, воно якось наразі існує як прямо бойова робота?
Стикався з встановленням на дрон приладу нічного бачення, але, на жаль, та картинка в динаміці, яка буде отримана, ну, якщо це буде прилад в ціновій категорії, доступний для дрону, з такою оптикою дуже важко розрізнити ціль. Є така візія встановити тепловізор. Багато хто про це говорив, але теж не ясно, як він буде там працювати, наскільки це все буде ефективно, скільки це буде коштувати. Є певні дрони, які працюють. Наприклад, великі дрони, скажу, назву їх так, октокоптери, гексакоптери або великі квадрокоптери. Вони виконують трохи інші задачі, вони не є дронами камікадзе, вони є багаторазовими, вони є набагато більш дорогими за камікадзе, але вони можуть виконувати саме з враження, так, не як розвідник. Бо, ну, розвідка – це Mavic 3T, хто знає, той розуміє. От, ці дрони виконують бойові завдання з враження, і вони є досить таки ефективними, тому що вночі їх не видно. Великим таким дроном ти вдень не підлетиш, щоб виконати вогневе завдання. Чим менше людей про це знає, тим довше воно все буде працювати.
Ви загалом використовуєте, чи у вас є там потреба якась відкрита в таких дронах?
Так і так.
До речі, потреба є, треба гроші збирати.
Можу сказати, от що мені потрібно. Ну, це абсолютно конкретні речі. Великі дрони, які здатні наносити вогневе враження вночі з тепловізійними камерами. Ну, наприклад, тут я, то, що в мене зараз є в замовленні, я волиняк замовив певну кількість, ще не приїхали, але я б хотів більше. Бо, ну, все ж впирається завжди в ресурси, в обмеження. Так, ну і FPV дронів я б теж не відмовився від там сотні другої, принаймні на цей місяць вони б там трошечки покращили ситуацію від того мого плану в 1000-1500 одиниць застосування. В місяць, так, мені трохи не вистачає, було б непогано, якби вони звідкись взялися. Власне, тому, якщо є така можливість зібрати кошти і придбати, так, для підрозділу TERRA, для 3-ї окремої штурмової бригади, от, це було б дуже круто.
Є певна кількість виробників, які там щось роблять. Когось можеш взагалі назвати?
Це, мабуть, такі, знаєш, вподобання мої особисті і групи. От є дрони, з якими приємніше працювати, так, там, за різних обставин. Приємніше, вони краще виконують свої завдання, ну і люди, які їх зробили, якось от про щось думали про ефективність. От із такого, в принципі, останнього, що ми отримали, знову ж таки, в партіях, є такий дрон «Грім». Мені чим подобається, як правило, є стандарти, так? Тобто, взагалі FPV-тема, вона пішла з хобі, там були якісь стандарти. Там 7 дюймів, 10 дюймів. 8-дюймових я не спостерігав, щоб хтось виробляв, а вони роблять 8-дюймові. Компактний, такий же, як 7-дюймовий, але більш потужний. Відповідно, може нести більший боєприпас, 2 кілограми він, в принципі, тягне. Умудрялися ми до нього причепити боєприпаси, ну, умовно, ПГ-7Л, постріл від РПГ-7 підвищеної потужності, важить 1,5. Так? Звичайний дрон, у якого вказано 1,5 кілограми, ну, у деяких виникають проблеми, тому що це його верхня планка. Ці тягнуть 2, ну, кіло 800 він тягне. У нас вдавалося. Це певний запас по типу боєприпасів, які ти можеш застосувати. Наприклад, термобаричні боєприпаси, штатні до РПГ-7, вони, якщо все лишнє прибрати, розібрати, ну, він десь так і важить 1,8, 1,9 кг, а термобаричні боєприпаси – це, звичайно, проти піхоти саме те, що треба. Ну, і також, що виробник нормальний, от, коли ти комунікуєш, то є зворотній зв'язок. Так? Ну і ще мені у них дуже подобаються підривники. Ми взагалі трошечки на них, мабуть, занадто підсіли, як наркомани на голку. Да? Ну, бо вони класні, вони працюють, самі підривники, які підривають детонатор, так? Ну, це не військова компонента, вона цивільна, це мікросхема, так? Вона працює, бо дуже багато у кого дрон нормальний, все нормально, а підривник не фуричить. Ну, він не вибухає, дрон просто б'ється в ціль і все. У грома з цим все нормально, і от останній раз була в мене ситуація, прислала держава дрони. Класні дрони, до речі, ну, там, працюють. Ну, достатньо, достатньо класні, щоб літати. От, працюють, але немає підривників. Що робити? Я зателефонував, і мені вислали просто, тому що я попросив. Сказав, що дуже потрібно, вислали 100 штук, і ми з ними працюємо. От, мабуть, це неправильно, мабуть, треба диференціювати, якби, ще якихось знайти виробників. І ми насправді навіть намагаємося. Але поки от у громів ми беремо таке, і, ну, і у них, в принципі, по якості от, є виробники, у яких якість від партії до партії скаче. От у нас було таке, що навіть одну партію ми придбали за кошти зібрані волонтерські, і потім відправили назад, тому що, ну, було все гаразд, присилають, ну, просто лайно. Якби я от радив щось таке, Початковій команді, да, якщо там є опція, що взяти, я б порадив, візьміть громи. А там далі воно точно буде працювати. Ну, можливо, можна знайти щось покраще, можливо, ні, ну ви вже самі розберетесь. Але починати з чогось робочого. От ця штука працює, у нас виходить ними вражати цілі.
Наразі дрони, вони якось більш-менш однакові по якості, чи це прямо різні поставки і різні дрони, прям зовсім різні?
На жаль, це така болюча тема, немає стандартизації. Ну, думаю, тому що це така сучасна інноваційна штука, от, ще не встигли розробити. Дуже сподіваюся, що вона з'явиться. І приходить різне, починаючи від, ну, відвертого лайна, ну і проміжний варіант, приїжджає щось таке більш-менш прийнятне, але доводиться трохи, як кажуть, напильником його підточити. Щось десь перемістити, якийсь модуль, щось, можливо, допаяти, додати. І загалом воно от в середньому таке. Правильне запитання, треба прагнути до того, щоб воно було якось стандартизоване, і нам це набагато простіше, коли у екіпажа є дрон певного стандарту, вони привчені ним користуватися, вони не отримують від нього якоїсь неадекватної роботи, не треба постійно проводити обльоти, бо ти знаєш, що ось цей стандарт, як там набої з пачки дістав, ти їх не переміряєш, ти знаєш, там написано 5,45. І точно він в магазин зайде, і точно зайде в зброю, і буде постріл. Так? Ну, а якби сказали, хлопці, різні заводи виробляють, там, ми не знаємо, от реально, ми не знаємо, може там десь він більше трохи, там напільником поточиш. Ну, яке б це було пекло, насправді. Ну, з дронами поки що щось таке.
Як зараз загалом забезпечується оця кількість дронів? Це здебільшого, ну, звідки гроші, коротше?
Перше джерело – це було власні кошти. Перші дрони, навіть не дрони камікадзе, а дрони. Ми з друзями скинулися, взяли ми і купили там перший дрон. Почали отримувати досвід. Потім це волонтери, люди фактично, або підприємства, які не байдужі, до яких звернулися. Потім це підрозділ, так, тобто третя окрема штурмова бригада самостійно займається своїм забезпеченням. Шукаємо, де придбати, шукаємо волонтерські кошти, шукаємо спонсорів чи інвесторів, я не знаю. Я взагалі вважаю, що це інвестори, бо вони інвестують. Ну і результатом цих інвестицій буде нормальна країна, де ті ж бізнесмени зможуть будувати свій бізнес, і якщо вони допоможуть досягти цього стану, бути поважними людьми. Після війни буде таке питання, а що ти робив під час війни і де ти був? Так, ну воно буде. І, звичайно, краще для всіх мати відповідь, ну, принаймні для себе, для совісті своєї. Там. Ну і держава. Держава, мабуть, остання інстанція, яка почала нам постачати, але, що важливо, їх недостатньо. От те число, яке я вам називав, воно Зараз ми не виконуємо цей план, так? Тобто мені потрібно більше. Третій окремій штурмовій бригаді для ведення ефективних дій потрібно більше. Я вже не кажу про таке, що будь-який військовий знає, що таке резерви. А резерви створити складно, тому що все використовується. От як гарячі пиріжки, вони тільки зійшли, з пічки вийшли, зразу їх і з'їли. Ну, десь так воно відбувається.
Як загалом зараз використовують FPV, яка кількість іде FPV там, умовно, в день чи в місяць от, на один підрозділ, скільки вони витрачають?
Якщо говорити саме про дрони FPV, камікадзе, якими ми безпосередньо наносимо враження, так? Ну, насправді, от є такий міф, я не знаю, чи якась ілюзія, що їх треба небагато, що це якась надточна, от вже зовсім надточна зброя зі 100% враженням цілі, і що там має розрахунок витрачати на один танк, один дрон. Я навіть таке чув, що кажуть, БМП їде, от в БМП ви не використовуєте, почекайте танк і не якусь там 72-ку, а Т-90 хай приїде, от тоді застосуєте. Ви що? Він же ж коштує грошей, ну, уявіть собі. Це не зовсім вірний підхід, насправді їх треба досить чимало. Вони є дуже гарним замінником високоточних боєприпасів артилерії. Мій розрахунок на третю окрему штурмову бригаду, я його назову приблизно, це не точно, десь від 800 до 1500 дронів на місяць має бути застосовано при умовно середній інтенсивності бойових дій. Так, при високій інтенсивності, я гадаю, більше. Я гадаю, до 2000 ми в місяць застосуємо. Якщо це буде прям 2 місяці Рубілова, то ми застосуємо. Власне, чи варто щось про це думати, перейматися? Знову ж таки, є думка там, а скільки коштує дрон? Ну, так, теж скажу, не точно навскідку, так, ну, нормальний $500, так. Такий, який може виконувати бойові завдання. От. Чи варто вбивати двох або трьох кацапів цим дроном? Безумовно, варто. Як кажуть гуманісти, людське життя, воно ж безцінне, правильно? Тому дронів треба багато, їх треба застосовувати, не треба боятися цього робити ні в якому разі, тому що, ну, застосування – це досвід, досвід – це підвищення ефективності.
А от яка рахується ефективність по ураженнях цілі? От цей екіпаж працює супер, цей посередньо, а цей погано. От як у відсотках плюс-мінус порахувати?
А от тут саме цікаво, у мене трохи інше бачення. Я рахую враження, як це сказати, враження чистоганом, так, в чистому вигляді. Мені важливо не скільки використали дронів, мені важливо, скільки нанесли втрат ворогу. Екіпаж, який просидів цілий день і не застосував жодного дрону, ну він витратив 0 дронів, але вразив 0 цілей. І екіпаж, який застосував 10, але вразив піхотну позицію бодай, або автотранспорт, навіть не броньований. От, або вогневу позицію відбулася детонація боєприпасів. Для мене це набагато краще, ніж така от економія без результату. В складних умовах, в яких от ми тут знаходимося під Бахмутом, ну я вважаю, що якщо от такий розрахунок, 30% це точно типа клас. Якщо кожен третій дрон вражає ціль, все залежить дуже сильно від ситуації. Якщо ворог в наступі, іноді можна знищити той танк, який є серцевиною наступальних дій. Так? Ворожа піхота отримує дезмораль, коли побачить, як він вибухає, як танкісти гарячі бігають туди-сюди. Ну і все, це може зірвати наступ. А цей наступ міг бути ключовим на ділянці або там взагалі на всій лінії фронту. Ну, 30% це гарно, але навіть 20%, тобто якщо на 5 дронів буде одна вражена ціль, це цілком собі непоганий результат.
Досить багато зараз використовуються дрони. А де беруться оператори, де беруться пілоти?
Є кілька джерел, так? От є люди, які цим займалися до цього. Насправді дрони, загалом, так, безпілотна техніка, ну, крило, так, безпілотне крило, наприклад, Лелека або Фурія. Звідки взялося? Авіамоделювання. Люди займаються цим як хобі, вони складали собі ці літачки на електродвигунах, вішали потім камери, спершу літали вони без камер, потім там наступний крок – це камери і так далі. І є, скажімо, резерв таких людей, певна кількість, які цим займалися, і вони, коли почалася війна, і вони побачили, що вони можуть бути корисні з оцими своїми навичками, здавалося б, хто б подумав, так? Ну, мабуть, треба було там займатися страйкболом, чи, я не знаю, там, ходити на стрільби, стріляти з карабіну і пістолету, а виявляється, що ти займався літаками, і ти суперпотрібний експерт, от, якого будуть цінувати, який принесе користь і прискорить перемогу. Це таке перше джерело, ті, хто вже вміли. Так? Є друге джерело, ті, хто навчилися на війні. Зокрема, це шлях мого підрозділу, ми навчилися на війні. Ну і ті люди, які проходили курси і навчилися в цивільному житті. Ну, так, скажу про прості матерії. Так, от, хоче людина воювати за Україну, так, але не бачить себе, наприклад, в піхоті. Ну, от, з тих чи інших причин. Наприклад, по фізусі не тягне, так? Ну, от є таке, ну, от не тягне людина по фізусі, що зробити? Йдуть на курси, вивчаються, опановують таку, скажімо, новітній інструмент ведення війни і приходять. Так, звичайно, можна прийти нічого не вміючи і навчитися тут на місці. Якщо людина сильно хоче, а на війні мотивація і бажання, воно є першочерговим.
А загалом про враження цілі є якісь прям кейси, там, де ти ну, командою пишаєшся, що, ну, була складна там якась історія, чи дуже там рідкісна ціль, ну, от щось таке є, що розказати?
У мене дуже гарна команда, хлопці літають, вражають цілі, дуже багато цілей підрозділом TERRA вражено з початку війни. Якщо говорити за FPV-дрони, що таке? Ну, танк Т-90 спалили.
Красавчики.
Саме FPV.
Саме FPV. Ну, що ще таке? Багато бойових броньованих машин різних самих повражали. Ну, є ще певні речі, за які я пишаюся, але я, на жаль, не можу сказати, бо це трохи наші таємниці. Давай краще щось таке розкажу смішне, значить, сам про себе. Значить, поїхали ми на виїзд. І стоїть беха, вдалося її первинно вразити. Там була міна, вона трошечки підірвалася, але екіпаж звідти, хто вижив, вискочив. От, ну, треба її вразити, добити. І щось так не пішло, значить, пілот схибив, не попав. Я щось розпереживався, кажу, блін, ти що, косий, там дрони не гумові, їх обмежена кількість, туди-сюди. Але так прикольно вийшло, що стояла отак броня, він ніби прилетів перед нею, але дрон в останній фазі перевернувся, і кумулятивна струя вдарила рівно під нижній профіль броні. Я, коротше, розпереживався, думаю, не буду сваритися, відійду собі в сторонку, посиджу, заспокоюся. Приходить, значить, зміжник, який з нами стояв, теж з 3-ї штурмової бригади, мій товариш Дьявол, каже, такий, сідай біля мене, каже, Коль, не переживай, там все гаразд. Каже, да згоріла вона нафіг. Я приходжу, дивлюсь, згоріло. Так соромно стало. Я, ну, блін, це тут на людей накричав, щось нажалівся, а все так класно. Піхоту дуже весело весело і корисно, так, для нашої справи загальної розмотувати FPV-дронами.
Та, звісно.
Дуже мені подобається, що цей останній кадр їхнього обличчя, переповненого таким подивом, от, залишається з нами. Можна потім зробити виставку, десь повісити ці фотографії здивованих людей влітають в буханку збоку, в двері, а кацап знімає це на фотоапарат. Ну, не фотоапарат, на телефон. Він так от з телефоном дивиться, і це прямо в нього FPV-дрон залітає йому, коротше, в двері бокові. Ну, з FPV-дронами взагалі дуже багато всяких таких цікавих історій класних є. От, можна розказувати їх фактично нескінченно.
Дякую тобі, Абдула, за інтерв'ю. Реально було супер.